Україна запускає ринок послуг з гуманітарного розмінування і допускає приватні фірми до цього. Нині ми найбільш забруднена вибухонебезпечними предметами країна, і щоб розмінувати усе, треба з півстоліття. У нас немає стільки часу. Уряд поставив за мету розмінувати 80% території за 10 років. Як це зробити, сьогодні обговорювали на форумі розмінування України.
Сапери обстежують поле на Житомирщині. В області досі забруднені понад 30 тисяч гектарів. У сухій траві мінні пастки, нерозірвані боєприпаси. Сьогодні в поміч вибухотехнікам на полі працюють дрони. Виявляють небезпечні предмети і лише потім вже люди обстежують конкретний периметр. Знайдене ліквідовують. Нині замінована третина площі України – 174 тисячі квадратних метрів. І це тільки підконтрольна нам територія. А росіяни щільно замінували свої лінії оборони на захоплених напрямках і, тікаючи, мінуватимуть все, що бачитимуть. Зараз, коли сили оборони звільняють місто чи село, сапери Збройних сил чи ДСНС виконують оперативне розмінування. А досконало чиста територія тільки після гуманітарного. Щоб його проводити, нам треба в декілька разів більше людей та, головне, техніки. Зараз у нас є тільки 29 машин розмінування, але скоро партнери передадуть ще, накопичити хочуть хоча б 100.
По Запорізькій області, де проходять зараз бойові дії, була інформація, що 5 мін на 1 квадратний метр. Це найбільше замінування на сьогоднішній день по території нашої держави. Візьмемо, наприклад, Ізюм, то в ліс біля Ізюму туди люди не ходять, тому що весь ліс замінований і ще не вистачає сил і засобів для того, щоб нам туди ще зайти.
Щоб ідеально очистити країну, зараз треба 37 мільярдів доларів і за різними прогнозами 30-50 років. Але уряд хоче зробити це якомога швидше – 80% за 10 років. Бо замінована земля – це життя наших людей. 245 вже загинули, підірвалися. І ще 6 мільйонів у зоні ризику. А ще втрати для агросектору. З обсягами замінованого впоратися самотужки ми навряд чи зможемо, каже прем'єр. Нам вже допомагають партнери.
Наразі близько 40 країн та організацій-партнерів погодили виділення близько 250 мільйонів доларів, зокрема на спецтехніку для гуманітарного розмінування. Дякуємо за солідарність США, Японії, Європейському Союзу, Хорватії, Великій Британії, скандинавським країнам.
Паралельно в Україні запускають ринок гуманітарного розмінування, щоб розвантажити саперів ДСНС та інших структур, яких просто на все не вистачає. Держава почала сертифікувати приватні компанії, які займаються розмінуванням. Допускають як українські, так і іноземні. Вже сертифіковано 17 таких, 29 ще у процесі. Якраз на Житомирщині приватна фірма вже почала розмінування лісу.
Державні інституції урядові займаються розмінуванням інфраструктури Домогосподарства, там, де є бізнес, там має з'явитися бізнес з іншого боку. Там мають з'явитися якраз ці приватні сертифіковані оператори. Ми хочемо, щоб аграрії йшли на Прозоро, ми хочемо, щоб ця послуга виставлялася на Прозоро, і ми хочемо, щоб була змагальність між операторами, і за рахунок цього має знижуватися ціна.
Після деокупації аграрії часто, не дочекавшись саперів, йшли у поля, ризикуючи життям, самотужки їх розміновували. Щоб такого не було, уряд і створює ринок приватного розмінування. Держава планує компенсувати аграріям вартість робіт. На це в бюджеті на наступний рік заклали 2 мільярди гривень.
Я сподіваюся, що вже з нового року така послуга буде доступна для всіх. Тому ми над цим працюємо і ми розуміємо, що найбільш вразливі в питаннях розмінування є самі малі господарства, у яких немає, умовно кажучи, запасу для того, щоб розмінувати прямо сьогодні, прямо зараз.
А ще роблять ставку на українське виробництво техніки для розмінування або локалізацію. Бо купуючи вітчизняне, 40% вартості лишаються в Україні у вигляді податків.
Ми будемо стимулювати таких виробників в першу чергу за рахунок того, що у нас є програми кредитні 5-7-9, які можна скористатися. І мені здається, що найбільший стимул – це коли державні замовники купують українське, а не купують імпортне.
Нині в Україні обстежено 200 тисяч гектарів території, 120 тисяч гектарів повернули в обробку. Тобто аграрії вже засівають поля. Але це лише 10% від усіх сільгоспземель. Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти ICTV. Єдині новини.